Тоді ми тобі передаємо слово. Якщо ти нас гарно бачиш, чуєш, ти теж нас гарно, да? І ми тебе теж чуємо, бачимо. Давайте ми Ваню привітаємо, він нас привітає, і ми готові.
Вітаю, брати і сестри. Я сьогодні
Пам'ятають, що було. О, Свята каже, що треба їй нагадати. Він каже, щоб ми йому нагадали, <laughs> а ти кажеш, нам нагадати. Ваня, щось всі мовчать. Хто пам'ятає, що було минулого разу? Підійміть руку. Марк підіймає руку. Але ж Віра Петрівна тільки. Тимофій Іванович теж не пам'ятає. Так що Альона. Хорошо, добро. Давайте ще Альона, потім Віра Петровна. Ви теж? Ні?
Що там навіть немовлята, да, було таке слово немовлята, тому що наші немовлята, наші діточки, вони залежать саме від батьків на 100%, і тому ми повинні залежати від нашого Господа на 100%. І коли ми не будемо своїми силами вирішити, а надіятись на Бога, довіряти йому 100%, тоді справді Царство Боже буде дуже близько до нас. Ми будемо жити цим Царством Божим.
Амінь.
Так, дякую. Що ще Вірі Петровні даємо? Може, ще хтось згадає?
Ми говорили про багатого юнака і про Царство Небесне. Говорили в тому плані, що він прийшов до Ісуса Христа і сказав, що він би хотів би наслідувати вічне життя. Що йому треба робити? Він переказав, що він робить заповіді. Христос йому сказав, вірніше, не він перечислив, Христос йому перечислив. Він сказав, що він ці заповіді виконав. Ці заповіді стосувалися любові більше всього до людей, а не до Бога. Але саме в його стосунках було його багатство, все, що він мав, його майно. Воно для нього було, можна так сказати, по-простому ідолом. Він його любив понад усе. І тому йому Христос сказав роздати маєток, і що він слідував за ним, але він пішов зі смутком. І ми роздумували про цю істину, що в нас тримає, і що є таке, що ми любимо понад усе менше, ніж Бога.
Більше, ніж Бог. Так, що ми любимо понад усе, більше, ніж Бог.
Так, да, добре. Хорошо, ще що хтось? Все.
Добре, да, дякую. Це була така сама головна ідея. Ще.
Ну, ми говорили, що тут ми вимірюємо своє серце, кому воно належить. Ми там, де наше серце. Якщо наше серце з Богом, то і ми тут з Богом. Якщо наше серце на заробітках постійно, і нам нема часу в церкву піти, чи нам немає можливості гроші принести там і все таке, отак ми перевіряємо своє серце. Ми там, де наше серце.
Дякую, да, хороша думка.
Дякую.
Добре, ще така була думка, може хтось пам'ятає, про 27-й вірш, було написано: неможливо є людям, можливе для Бога. До чого цей вірш тут був? Пам'ятає хтось цей вірш? Щось, що неможливе людям, але можливо для Бога. Що ж це таке?
Хто відповідає? Підіймайте руку.
А ми останній раз, коли ми з вами читали, ми закінчили на цьому вірші, 27-му. Неможливе є людям, можливо для Бога. То.
Ну, ми то знаємо, що це про спасіння, але що там ще може бути?
Ні, ну це, то ви знаєте, що це про спасіння?
Та, знаємо ми це про спасіння.
Може, тоді трішечки, може, більше розкажіть, що це означає про спасіння, чи що Ісус Христос тут говорить? Бо, ну, спасіння – це дуже важливе питання.
Ну, що спасіння, воно не дається з ділами, як цей багатий юноша думав, а що це дар Божий по благодаті, що ми спасені.
Да. Дякую, Тимофій Іванович. Я думаю, що це теж дуже важлива думка цього місця з Писання, тому що якраз багатий приходив, і він не приходив як немовля до Ісуса Христа, він приходив з таким відношенням, що він може якось заслужити спасіння своїми добрими ділами, виконанням закона. І ми, християни, друзі, ми не маємо цієї ілюзії, що ми можемо заслужити спасіння своїми добрими ділами. Нас Господь закликав до добрих діл, але ми не робимо добрі діла, щоб заслужити спасіння. Ми робимо добрі діла, тому що ми є спасенними. Тому що Господь поміняв наше серце і тому що нам приносить радість робити ці добрі діла для Ісуса Христа. Але нас не має бути у християн цієї ілюзії, що от, знаєте, я сьогодні встав, сьогодні такий молодець зранку, там зробив комусь сніданок, там пішов, може, комусь машину завів, да, комусь допоміг, я такий молодець, мене сьогодні Господь любить більше, ніж вчора. Я сьогодні у Господа заслужив якесь особливе ставлення. Друзі, ми не можемо заслужити на своє спасіння. Господь нас любить на наші погані дні, в наші хороші дні. І я думаю, що ось ця істина є така ключова істина для нас, християн, зрозуміти. Я думаю, що мене це зайняло дуже багато часу. Я ще досі інколи думаю, що любов Бога до мене залежить від того, як я, чи я сьогодні хорошо щось роблю, чи погано. Да?
Але Біблія нам говорить, що Господь нас любить, і Він нас полюбив, коли, друзі, ми якраз були грішниками. І тому наша мотивація для святого життя, наша мотивація – це не тому, що я хочу заслужити любов Божу, а це тому, що Господь мене любить, я його дитя, і я хочу це робити. Це моє бажання. Це навпаки, якби перевернуто, це результат того, що ми є спасені. Ми любимо, тому що нас люблять, тому що нас полюбив Христос, а не тому, що ми хочемо заслужити любов Христову. Я думаю, що це дуже важлива думка для нас, християн, розуміти. І друга думка вже Віра Петрівна сказала про те, що які у нас, ми тоді з вами роздумали, які у нас можуть бути перешкоди, щоб зайти в Царство Боже. Так як у цього багача його серце належало грошам, у нас теж можуть бути якісь перешкоди, якісь ідоли, речі, які ми любимо більше, ніж ми любимо Ісуса Христа. А сьогодні ми далі з вами будемо читати з 28-го вірша до 34-го вірша. І я скажу, що ці секції, вони здаються, може, трішечки не пов'язаними з тим, що ми говорили того разу, але я думаю, що, перше, Дух Святий писав через Луку це Слово Боже. Я думаю, що тут є зв'язок, вони пов'язані. Давайте будемо читати з 28-го вірша, і написано: «І промовив Петро», тобто після цієї всієї ситуації, після того, як Ісус Христос каже, неможливо це людям, а можливо Богові, про спасіння. Він каже: «От усе ми покинули та пішли за тобою слідом». А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, немає такого, щоб покинув свій дім, або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства, і не одержав би значно більше цього часу, а у віці наступній вічне життя. І взявши 12, промовив до них: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина. Бо він виданий буде поганам, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і збичувавши, уб'ють його. Але третього дня він воскресне». Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не зрозуміли. Ось такі декілька віршів ми сьогодні будемо з вами роздумувати. І давайте почнемо з цього першої секції. Перша секція заключається в тому, що Петро задає питання до Ісуса Христа. І ми вже з вами нагадали, що відбулося перед цим. Ми говорили, Альона нам нагадала про історію про дітей, да, як учні перешкоджали приходити. Потім ми з вами говоримо ми з вами нагадали собі про багатого юнака. І ось Петро, дивлячись на цю всю ситуацію, стільки що цей багатий юнак відійшов від Ісуса Христа, Ісус Христос сказав, що багатим важко війти в Царство Боже. І він каже: от ми усе покинули та пішли за тобою слідом.
Питання, що Петро тут намагається зробити? Як ви думаєте, що Петро намагається тут зробити цим питанням? Або цією фразою? Це не питання, це більше як фраза. Що Петро намагається тут зробити, як ви думаєте? Яка ваша думка? Петро каже, от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом.
Що Петро цим хоче сказати? Оцей фраза, от я пішов. Що це єврейське таке питання? Що це в мене з того, ну, буде за це? Це таке єврейське питання. О, Віра Петровна щось ще хоче додати.
Ну, от, значить, юнак не захотів все оставить і покинуть, а от ми молодці, ми все оставили і покинули.
Так, оце саме в точку, друзі. Я думаю, що це те, що було у Петра в голові. Він подивився на цього юнака і побачив, що Ісус Христос йому каже, ну, багатому важко війти в Царство Боже. І він бачить, що цей юнак відійшов, і він дивиться на себе і думає, да, його тримало це багатство цього юнака. Ну, Петро дивиться на себе, ну, ми ж молодці, а ми ось всі, там, я залишив свою рибу, залишив свою лодку, там, залишив, може, свою сім'ю зараз і хожу за Ісусом Христом. Я ж такий молодець. Я, напевно, Петро думав, я краще цього юнака, якого тримало це багатство. Але якщо ми подивимося зі сторони на цю ситуацію, ну, зрозуміло, що у цього юнака написано були великі, вельми великі багатства. Тобто в його було написано вельми багатий в 23-му вірші. Тобто в нього було багато того багатства, яке могло його тримати. Я не знаю, чи Петро зміг би піти за Ісусом Христом, якщо б йому теж Бог дав таке благословіння і дав йому таке велике багатство. У Петра, може, там була одна лодка, там, може, 5, там, <laughs> стільки тих рибин, може, сітка в нього була. В нього небагато було речей, які його тримали. І коли Ісус Христос його закликав, він зразу все покинув і пішов за Ісусом Христом. Але Петро, ну, дивлячись зі сторони, він бачив, як багато віддав він. Та я думаю, він якби був всередині цієї ситуації. Він не подумав про те, що якщо в нього, може, було б стільки само багатого всього, він, може б, і не пішов би за Ісусом Христом. Може, так само, як і багатий, йому було б дуже важко це все покинути. Але Петро, він про це не подумав, він подумав чисто про те, от я молодець, я все залишив, пішов з Ісусом Христом. Я думаю, що часто ми, християни, теж впадаємо в такі от порівняння, знаєте, ми порівнюємо себе з іншими, і ми кажемо, от, ми кращі християни, от ми кращі послідовники Ісуса Христа. От я для Христа зробив ось це, зробив отак, і мені за це має бути в житті багато благословення. Або мені, що мені за це буде? Да? Я думаю, що це не дуже хороше таке порівняння, яке Петро говорить. Да? Тут не дуже така хороша думка, бо він, друзі, в цьому питанні, в чому з'являється фокус Петра? Він каже, от усе ми покинули та й пішли за тобою. Він хоче привернути Ісуса Христа увагу до цього слова «ми». От ми молодці, ось ми все покинули. Тобто в питанні або в цьому реченні, те, що говорить Петро, головний герой являється Петро. І головний об'єкт являється те, що він покинув ради Христа. Який же він молодець, які ж всі учні молодці, що вони пішли за Христом. Ісус Христос не викликав його, він йому не сказав: Петро, знаєш, якщо в тебе було б так багато багатства, може б ти теж за мною не пішов. Він це не сказав йому. Але він сказав, що так, Петро, немає такого. Він, в принципі, сказав, що Бог не буває ніколи в долгу ні у кого. Ну, ти не можеш Богу позичити, і щоб Бог тобі був щось винен. Написано, він сказав, що немає такого, що покинув свій дім, тобто немає такої людини. Або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Царства Божого, і не одержав би значно, не просто більше, а значно більше цього часу, а у віці наступній вічне життя. Ми віримо в те, що Ісус Христос говорить тут, і Ісус Христос говорить Петру, Він каже, так, я бачу, що ти зробив багато, ти залишив свою сім'ю, можливо, свою дружину, ти залишив свій дім, ти пішов за мною. Але, Петро, я хочу тобі сказати, що це все не даремно. Ти отримаєш значно більше. Ти не можеш Богу дати на позику, і щоб Бог тобі був в чомусь винен. Бог тобі не буде ні в чому винен, тому що Господь бачить те, що ти робиш. І <clears throat> написано, що навіть коли ми там читаємо Матфія про те, як потрібно молитися, да, каже, моліться в себе в кімнаті з закритими дверями, і Бог те, що побачить твоє таємне, віддасть тобі явно. Так? То Бог наш, він Бог добрий, і він віддає кожному по своїм чесно. Тобто не може бути винен Богу. І ось якби Ісус Христос відповідає Петру, він йому каже, що Петро, так, ти багато всього залишив, але нема такої людини, якій Бог щось винен. Бог віддасть, Бог благословить. І не тільки цього часу, але також і у вічному, в вічне життя, у вічності.
Друзі, але далі що відбувається? Далі ми бачимо, що Ісус Христос відводить своїх учнів і Він їм нагадує про свою смерть. Він їм нагадує про свої страждання. І мені цікаво, чому Лука написав ось це місце з Писання. Ісус утретє написано провіщає про свою смерть зразу після ось цього питання, яке задає Петро. Так, не питання, а те, що Петро говорить, якби це спілкування з Петром Ісусом Христом. Я думаю, тут є зв'язок. А зв'язок який? Перше, ми бачимо, що Петро на себе привертає увагу. Привертає увагу до учнів, він каже, як багато ми всього залишили і пішли за тобою. Які ж ми молодці, да? Ісус Христос говорить, а як же ж багато всього залишив я? А що ж мені доведеться пройти для того, щоб спасти цей світ? І він говорить, що ось мене приведуть в Єрусалим, і ось що зі мною станеться. Я буду виданий поганам, я буду покривджений, опльований, і збичувавши, уб'ють мене, і на третього дня, написано, він воскресне так. Тобто, я думаю, що Ісус Христос привертає увагу учнів, Він їх відвертає їхню увагу від себе самих, на яких вони сфокусовані, і Він їхню увагу міняє, і Він привертає їхню увагу до себе. Він каже, що він привертає свою увагу до того, що йому потрібно буде пройти, що потрібно буде пройти через ці всі страждання. І також він говорить, що це таке але слово, але третього дня він воскресне. Тобто у нас є надія у християн. Це я говорив того разу, коли ми розбирали схоже місце Писання. А, друзі, що хочу, щоб тут ми помітили, що ми, я думаю, як про собі кажу, що у нас може бути така сама хвороба сліпоти, як у учнів. Ми можемо дуже чітко бачити, що ми віддаємо для Христа, що ми робимо для Христа, як ми служимо для Христа, але не дуже добре бачити, що Ісус Христос зробив вже для нас і що Він робить для нас. Друзі, просто Ісус Христос тут чисто розповів, що йому потрібно буде пройти. Він готував своїх учнів, так? А Ісус Христос міг би дати відповідь Петру набагато більш чіткішу і різкішу відповідь. Він міг би сказати: Петро, ну ти молодець, що ти так багато всього покинув і пішов за мною. Але ж ти зі мною йдеш, в тебе є їжа, в тебе є їжа, в тебе все, що тобі потрібно, в тебе забезпечується. А хоч я тобі розкажу, що я втратив, щоб прийти сюди. Я почну з свого народження, так, що мені прийшлося залишити свою славу, там, де мене прославляли тисячі ангелів, покинути цю таку роль Бога, і якби я не знаю, як об'яснити, що таке бути Богом. Ти присутній у всіх місцях одночасно.
Ти є всесильний, всезнаючий. І цей Бог, він мався прийти в людське тіло. Яке це вже велике обмеження? Може бути тільки в одному місці, в один час. Знання обмежене, обмежена сила. І Ісус Христос міг би це Петру пояснити, їм сказати, ти, Петро, не розумієш, скільки всього мені вже потрібно було віддати, щоб прийти сюди. І Петро, дивися, я тут знаходжуся, я Бог, я творець всього живого. Але я не народився не в палаці, мені тут, ти бачиш, що мені хтось допомагає, ну, бачиш, хтось мені тут служить, що в мене є слуги, які мені прислуговують, або моя армія. Ні, я народився в бідноті, в мене немає нічого із свого. Написано, що Ісус Христос порівнював себе, казав, птахи мають гнізда, а сину людському нема де голови схилити. Я живу тут в бідноті, в мене нічого немає, як я смирився? Тобто тут Ісус Христос міг би навіть не говорити про свою смерть, що його очікує. Вже ми бачимо той факт, що Ісус Христос прийшов, Син Божий прийшов на цю землю. Це вже велика жертва, це вже велике смирення. І потім ми знаємо, що Ісус Христос зробив далі. Він не тільки був тут на землі, Він жив посеред нас, Він, друзі, торкався людей з хворобами. Він не тікав від тих людей, які мали хвороби. Ті люди, які, знаєте, тих людей, які інші люди не хотіли до них навіть торкатися, не хотіли з ними говорити. Він шукав тих людей. І він торкався їхніх, зцілював їх. І після свого життя його розіп'яли на хресті. Йому дали саме, що може бути жахливу смерть на той час. А, друзі, хрест для Ісуса Христа, я не думаю, що це був самий великий тягар. Самий великий тягар для нього був це те, що на нього був положений гріх всього людства. Я не знаю, як це так нести на собі гріх всього людства. Думаю, це були пекельні муки на тому хресті. І, друзі, він це все зробив ради нас. І я думаю, що для нас було б корисно для християн роздумувати над тою жертвою, що зробив для нас Ісус Христос. Це добре для нашої душі. Нам дуже звично пам'ятати і добре знати, що ми зробили для Ісуса Христа, або що ми навіть зробили для своїх інших людей навколо нас. Та? Там я сусіду пішов, покосив траву, може я там сусіду ще в чомусь допоміг. Ми дуже добре пам'ятаємо, що ми робимо іншим людям. Я думаю, у нас така хороша пам'ять, людська така. Але питання, я думаю, що нам, християнам, корисно забрати свою фокус себе, да, з того, що ми робимо, і переправити свій фокус на того, що зробив для мене Христос. І коли ми з вами почнемо подумувати над цим питанням, в нашому серці почнуть з'являтися плоди Духа. Які плоди Духа почнуть з'являтися? Я думаю, коли ми будемо роздумувати над тим, що зробив для нас Ісус Христос, перше, що мені приходить в голову, це вдячність.
Ми розуміємо, наскільки ми маємо бути вдячні Йому за те, що Він покинув небеса, прийшов, щоб померти за мої гріхи на хресті, Він поніс мою кару. Друге, що приходить мені в голову, це задоволення. Ти починаєш бути задоволеним тим, що тобі дає Господь в твоєму житті. Чому? Тому що ти бачиш, як Ісус Христос прийшов, як Ісус Христос служив, як Ісус Христос жив своє життя. І ти читаєш, і ти розумієш, що Ісус Христос, Він добрий пастир, який піклується про своїх овець. І в тебе в житті просто в серці з'являється цей плід задоволення, ти задовольняєшся тим, що Господь тобі дає на цей сезон твого життя. І третє, друзі, я думаю, що в нашому серці це викликає роздумування над Ісусом Христом, воно викликає у нас вірність. Ми бачимо, як Ісус Христос був вірний і був вірний аж до смерті. Так само і ми, дивлячись на Ісуса Христа, хочемо бути вірними Йому в своєму житті. І, друзі, хочу, щоб у вас залишилася оця думка. Я думаю, це у нас не буде багато сьогодні думок з цього місця з Писання, але тут можна знайти, тут ще є думки, багато думок. Але в контексті з цього місця Писання хочу, щоб ми пороздумували над тим, чи наше життя воно сфокусовано на Христі, чи все-таки ми в своєму житті рахуємо, скільки всього ми зробили для інших. Щоб ми переправили свій фокус на Христа і щоб ми жили життям, яке наповнене вдячністю, яке наповнене задоволенням і вірністю, і ці три речі, щоб вони були сьогодні. Щоб ми сьогодні починали, щоб ми були вдячними, задоволеними і вірними не завтра, а сьогодні. Я думаю, що нам допоможе в цьому, щоб бути вдячними, задоволеними і вірними, нам допоможе в цьому якраз фокус на Ісусі Христі, друзі. Коли ми чим більше ми роздумуємо над Ісусом Христом, тим менше в нашому серці стає і в розумі стає місце для того, щоб роздумувати над собою, або жалітися, або думати, які ж ми молодці. Так? Це роздумування над Ісусом Христом, над тим, що Він зробив для нас, воно витісняє все інше. І тоді наша мотивація міняється. Тоді ми, дивлячись на Ісуса Христа, ми кажемо, я хочу бути як Ісус Христос, і я хочу бути вірним як Ісус Христос, і тому я хочу служити іншим. І тоді, друзі, люди в історії, люди, які багато зробили для християн, для Христа, якщо ми дивимося на тих людей, вони були дуже смиренними. Ну, подивіться на Івана Хрестителя, да? Він був написано один із таких самих великих пророків, так? І Ісус Христос про нього озивався, що він був великий, людина Божа.
Але ми бачимо, що як Іван Хреститель відносився, які його були стосунки з Ісусом Христом. Дивлячись на Ісуса Христа, він сказав, це той, якому я не вартий навіть розв'язати взуття на його ногах. Потім подумайте про Якова, це був брат Ісуса Христа рідний, який очолив потім церкву. Як він пише? Він не пише Яків брат Ісуса Христа, він пише Яків раб Ісуса Христа в своєму писанні, в своєму посланні. І, друзі, ми бачимо, що ті люди, які ближче до Христа, ті люди і апостоли, які зробили більше для царства, вони якраз не бачили те, як багато вони роблять. В них був фокус на тому, як багато робить Ісус Христос, як багато зробив Ісус Христос. У них не було гордості, у них було смирення, і чого у них, я думаю, який секрет був їхнього смирення? Їхній секрет їхнього смирення був в тому, що в їхньому житті було багато Христа і мало їх самих. Я хотів би бути такою людиною, хотів би закликати нас, щоб ми були такими людьми, щоб в нашому житті було багато Христа і було менше нас самих. Щоб наша мотивація була наповнена Ісусом Христом, щоб все, що ми робили, ми робили для Ісуса Христа, а не для того, щоб якось підняти свою самооцінку або своє его. Ну, все такий заклик, друзі, для нас сьогодні з місця з Писання, щоб, друзі, ми в своєму житті більше шукали Ісуса Христа і щоб наша мотивація був Ісус Христос. Щоб ми жили життям задоволеним, вдячним і вірним Ісусу Христу. Амінь.
Амінь, да. Так розумію, що це все, да? На сьогодні.
Так.
Тоді
Сьогодні так.
давайте встанемо, ти звершиш молитву, подякуєш Богу.
Добре, давайте я тоді помолюсь. Дорогий Батько Небесний, дякую Тобі за цей час, дякую Тобі за те, що ти нам нагадуєш свого слова, як багато, Господи, Ти зробив для нас. Господи, Ти нам нагадуєш, що Господь нікому не може бути винний ні в чому, Господи. Ми знаємо, що Ти кожному справедливо даш по його ділам, як він живе для Тебе тут, на землі. Господи, і я прошу, щоб, особисто прошу за себе і прошу за братів і сестер в церкві, прошу, щоб в нашому житті нас люди знали як справжніх послідовників Ісуса Христа, щоб коли люди зі світу або людей, які Ти посилаєш в нашому житті, вони стикалися з нами, щоб вони бачили людей, які задоволені, які вдячні, які вірні Ісусу Христу. Я прошу, щоб, Господи, Ти перевірив наше серце, перевірив наші думки, Господи, і перенаправив, Господи, перенаправив наші думки, наше серце, щоб воно було сфокусовано на Христі, і щоб, Господи, дійсно в нашому житті було більше Христа, з кожним днем ставало менше нас. Амінь.
Амінь. Давайте ми Вані помашемо рукою з Богом.
Добре, дякую вам, брати і сестри. Благословінь вам.
Ви дуже. Бачите, почув все ж таки.